Сьогодні я буду дуже багато працювати з деревиною. Схоже, якраз бетон, який ми лили в минулому відео, набрав майже повну свою міцність. Деревину мені доставили, я познімав її з машини і поки що покидав як є. Хто не бачив попередній відос, нагадаю, що на місці майбутнього навіса тут була просто літня кухня. Була стара непотрібна аварійна, і тому я її просто зніс. Нагадаю, що це серія відео, де я намагаюся різними методами покращити свій побут. Я реконструюю тут старі об'єкти, роблю ландшафтний дизайн і такий собі в цілому шматочок Європи для себе. І як ви бачите, певного результату вже вдалося досягти. Ну але повернімося до навісу. Я вирішив робити його з брусу товщиною п'ятнадцять на п'ятнадцять сантиметрів. Вартість матеріалів, які я витратив на сам фундамент, складала шість тисяч двісті сорок чотири гривні. А якщо рахувати разом з інструментом, який я вирішив купити для цієї роботи, то сімнадцять тисяч п'ятсот дев'яносто чотири гривні. Ну і власне сьогодні мені привезли необхідну деревину, і вартість цього дерева склала аж двадцять сім тисяч дев'ятсот гривень. По об'єму це, якщо що, вийшло один і дев'яносто три куби. Це десь майже чотирнадцять з половиною тисяч за куб виходить. Напишіть, чи нормальний цей прайс, чи може мене дещо розвели. І як тільки мені приїхала деревина, як назло почалися дощі. На дворі моросить, треба це діло десь ховати. З вартості деревини, якщо чесно, прям офігів. Я розрахував на значно менший прайс. Я, знаєте собі, в інтернеті так неуважно краєм ока ціни оглядав і щось в голові собі якусь картинку намалював, але по факту, коли дійшло до розрахунку, то зрозумів, що це дуже дорого. Але я кронштейни вже купив і закріпив на бруси під п'ятнадцять на п'ятнадцять сантиметрів. Також з точки зору естетики мені десять на десять, там чи ще якісь розміри не дуже подобаються, а от товсті бруси я прям з них волочуся. Тому вирішив, що хочу от саме такі і більш ніякі. Можна було ще з металевої труби, ну але, друзі, це було би не то. Все інше би мене так не задовільняло би. Ходив би, дивився б кожен раз і гриз би мене той хробак десь там в мозгах, і я би думав би, блін, а може от варто було би все-таки з того бруса спробувати. А так один раз зроблю прямо як мріяв і буду завжди щасливий. Хіба що, може, якийсь час жаба подавить.
Заїхав тільки що в магазин, купив наждачних кругів ось таких от, чашку для шліфовки бетону. Хочу зашліфувати ті кубики, вони хоч і будуть оздоблюватися, але хочеться, щоб було би гарненько до того часу. Ну і дещо зробити скоси, щоб вода не застоювалась. Ну і комплект рукавичок. В сумі за все віддав триста п'ятдесят п'ять гривнів. Врахуємо вартість навісу з інструментами, бо, на мою думку, це все ж таки інструменти.
Попереносив все акуратно, поскладав. Зараз його чимось позакриваю, щоб водою не мочило. І в принципі, я думаю, буде нормально. Воно тут все між цеглинками, є відстані, воно тут не має ні цвісти, ні гнити, нічого з ним відбуватись. Єдине, що боюсь, щоб не покрутило. Оці от вже, бачите, ось ця, наприклад, крайня, така трошки пузом наче йде, а ця в зворотню сторону. Невеликі, але є. Може, то їх відрізали криво, я не знаю, його може за півдня при вологості великій повітря почати крутити. Фух. Блін, ото я вам набудую, відчуваю. Ну нічого, я вам обіцяю, що навіть якщо вийде якесь гімно, я вам все одно обов'язково покажу все.
Що стосується цих бетонних кубиків, які виходять назовні з-під землі, вони дещо кривуваті, адже, якщо ви пам'ятаєте, я досить таки тяп-ляп віднісся до побудови опалубки. Власне, воно буде оздоблюватися, його не буде видно, але чомусь мені захотілося на даному етапі спробувати їх шліфанути і, можливо, зробити певний укіс, щоб не застоювалася тут вода і не підмочувало кронштейн.
Коротше, скажу вам от що, воно то працює і допомагає, але не займайтесь такою херньою. Зразу заливайте нормально і рівно. Потім будете мати набагато менше проблем.
Ну, як мінімум, яма під кронштейном зникла, і вода мала би тут не застоюватися, тепер звідси стікати просто. І не знаю, треба воно чи ні, але хочу додати сюди гідроізоляцію під низ. Може, це як мертвому подорожник, але моя параноя каже мені, щоб я просто взяв і зробив це. Ця гідроізоляція є огризками ще з минулого відео, тому її вартість в даному випадку нуль гривнів. Приємне відчуття, офігенно просто, коли хоч щось коштує в роботі нуль гривень. Також здоровий глузд мені каже, що можливо варто було би застосувати якісь більші шматки цієї гідроізоляції, але естет всередині мене каже, що не хочу, щоб дрантя торчала з-за підп'ятника. Хочу, щоб цю гідроізоляцію було майже непомітно.
Я вирішив кожен брус і, в принципі, всю деревину буду шліфувати перед обробкою. Ну і обрізати, само собою. Для шліфовки в мене є ось така от, це, звісно, полірувальна ексцентрикова машинка, але вона має багато обертів, тому, начепивши сюди наждачку, вона починає шліфувати як боженька. Купувати її, на щастя, не довелося, подарували друзі на день народження. Бачите, яка гарнюня. Брус я замовляв трьохметровий, але на практиці вони, схоже, трошки довші. Буде багато таких от залишкових кубиків, схоже, у мене. Поки я не продовжив шліфувати, треба зараз його обрізати і тоді продовжу шліфовку. Кутики також зашліфовую, вони такі дуже приємні, дуже гладенькі стають.
Прям подобається, як це виглядає. Буду використовувати ось такий от апарат. Новий абсолютно, ще жодного разу не використовував. До речі, теж подарунок на день народження. Це вам лайфхак. У вас люди, друзі, знайомі часом можуть питати, що б ви хотіли на день народження. Я завжди соромився, казав, та нічого не треба, нічого не треба. А тепер я перестав різко соромитись і просто називаю інструменти, і мені їх дарують. Я розберусь, як цю шайтан-машину на колеса поставити. Треба пилу сюди зарядити і будемо різати.
Насправді перший раз в житті користувався таким інструментом, відчував себе дещо як мавпа з гранатою, але це дуже ефективно і в подальшому в цій роботі він мені ще дуже допоможе.
Ви знаєте, шліфанув я цей перший брус, і наскільки ж він краще почав виглядати. Він прям, ну, гладенький, рівненький, він, по-перше, тактильно значно-значно краще виглядає. По-друге, оці кутики на ньому я так от трішки мінімально скругляю, і він на вигляд тоді взагалі такий більш рівномірний, прям як на картинці. Під час виконання шліфовки вилізла ще одна непередбачувана проблема. Значить, тут немає трьох метрів. Значить, треба деякі бруси ставити нагору, там де між колонами трішки менше трьох метрів відстань. Цілий тиждень дощі. Місяць до того не було взагалі нуль, жодного доща, газон ледь-ледь тримався. Тільки я закупив купу деревини, почались кожен день, кожен день дощі, і весь наступний тиждень, скоріш за все, судячи з прогнозу, буде отак от. Будуть дощі. І ще саме образливе те, що зламалася шліфмашинка. Працювала цілий день вчора і сьогодні, ну як цілий день, пару-тройку годин, і сьогодні ну, взагалі нуль реакцій. Схоже, що ж здохло, оце прям образливо. Таке враження складається, ніби життя це суп, а я в ньому вилка. Ну нічого, зараз щось придумаємо. Спробую розібрати, може я її поремонтую. Шкода, що не вдалося починити ту полірувальну машинку, тяжка для мене втрата прикра, але я дійшов висновку, що нормально можна шліфанути просто звичайною болгаркою з отаким от пелюстковим кругом. І так піде, в принципі. Так, значить, шість брусів тут у нас, вони тут під дахом, тому вони не мокнуть, ну, якщо, звісно, косого дощу не буде йти. шість це значить на колони перших будуть йти сюди під ці кронштейни, решта в іншому місці. Також довелося купити сім метрів погонних звичайної самої дішманської плівки.
Довелося купити щойно кілька пензлів. І що я купив ще, це ось така от фарба, яка в нас три в одному, ґрунт-фарба, і заявлено, що можна прямо по іржі нею малювати. Справа в тому, що вилізла ще одна очередна, хто б міг подумати, проблема, яку доведеться вирішувати. І для цього необхідна ця фарба. Про цю проблемку трошки пізніше вам розкажу. Ну а поки нам треба обробити антисептиком бруси. До речі, невідповідного розміру тільки два бруси, вони трішки коротше трьох метрів. Всі решта бруси вийшли трішки довші або ідеально три метри.
В цей жолоб необхідно вкласти плівку. Тут ми будемо вимачувати деревину.
Купив я ось такий от антисептик, це вогнебіозахист, купив його саме в порошку. Спершу хотів рідкий, але пан в коментарях мені порадив саме порошковий, адже так виходить значно дешевше. Розбавляється цей от кілограм на десять літрів води, і я буду вимочувати. Тут вказано нанесення пензлем, змочуванням, от власне мій варіант, і розприскування. Змочування вважаю найефективнішим варіантом. Ну, має захист від е, горіння, це не, не, не дуже сильно мене цікавить. Оце от цікавіше, захищає від грибків цвілі і синеви, щоб це не значило синева. От, і найважливіше, захищає від е, жуків. Ну і він безбарвний. От, от для жуків це дуже важливо, як на мене. В якомусь з відосів, певно, будемо міняти тут дах, і йому вже років сімдесят. Там я бачив сліди, ніби його гризли жуки. Власне, якби я був жуком, я б цей брус точно гриз би, того будемо його вимочувати.
Розбавляється ця кашка-малашка на десять літрів води. Виявив я, значить, тут невеличку проблемку. Справа в тому, що воно ніяк не хоче розмішуватись, як би я не старався його мішати в холодній воді. Звернувшись до інструкції, я побачив, що дійсно треба розводити в теплій воді. Тому набираю в будинку теплу воду. І в теплій воді справи йдуть набагато краще. Також в комплекті з кожним пакетом біозахисту всередині є ось такий от барвник. Мабуть, він потрібен для додавання, щоб було краще видно, чи рівномірно розподіляється матеріал. Але я додавати не буду, бо опасаюся, що може погано повпливати на фінальний вигляд після лакування. Не хочу, щоб були якісь зайві відтінки раптом. До речі, при розбавленні в холодній воді цей порошок не мав фактично ніякого запаху, але при розведенні в теплій воді він почав значно більш яскраво виражено пахнути. І цей запах мені чимось нагадує запах харчової соди. А ще забігаючи наперед, скажу, що як тільки я закінчив роботу повністю по обробці, я знову прочитав інструкцію і виявляється, це все треба робити в респіраторі. Тому ой, але ви знаєте тепер, як не треба.
Набрав фактично повний цей жолоб, нема сенсу, бо брус Він, бачите, він плаває, він просто вспливає в ньому. Не занурюється фактично.
Наступна обробка деревини – це обробка лаком. Я купив лак для деревини спеціальний матовий білий, його будемо тонувати. Із захистом від ультрафіолету, стійкий до різних там впливів, коротше, ніби те, що треба.
Значить, купив шурупів вісім на сто двадцять, отаких от глухарів. Сподіваюсь, мені вистачить довжини. Ну, у разі чого в проблемних місцях, де лізуть товщі, то довші, точніше, будемо докупляти ще додатково. Круг для шліфовки взяв, це до інструментів, бо той щесався. Ну і також відрізні круги на болгарку, чотири штучки, згодом покажу для чого. Так, і все це в нас добро заважило шістсот п'ятдесят вісім гривнів. Глухарі найдорожчі, п'ятсот тридцять дев'ять гривень. Блін, дорогі зараза. дев'яносто вісім штучок вийшло.
Також купив тонер, яким буду фарбувати лак. Продавець-консультант запевнив, що можна затонувати цей лак звичайними тонерами, як для водоемульсійної фарби. Мені би хотілося зробити навіс рудокоричневого кольору, але я розумію, що пізніше буде додаватися багато інших об'єктів, реконструюватись дах, утеплюватись фасад, фарбуватись, і все це буде в темно-сірих і білих кольорах. Тому, власне, рудокоричневий навіс не буде вписуватись, буде досить інородним, хоча зараз виглядав би краще, ніж сірий. Тонеру на відро пішло всього два флакони. Виявилось, лак фарбується значно ефективніше і простіше, ніж фарба такого ж об'єму. Два тижні непреривних дощів із дня в день. Це насправді дуже сильно все ускладнює, і за рахунок цього деревина сохне супер довго. Поки одна оброблена полакована сохне, іншу продовжую обробляти, замочувати в біозахисті, знову сушити і знову лакувати.
Коротше, валив вчора дощ, і воно, маленькі ті капельки все одно на брус потрапляли. Я його і накривав, і поняв, що це все херня. Того по дощу вночі вчора переносив його сюди, знову в цю палатку. Хотів її нафіг продати, але, схоже, тепер вона почала виправдовувати своє існування і окуповлювати себе абсолютно неочікуваним чином. Також згадав, що в мене є отакі приборчики, це вологомір для деревини. До речі, продаю їх, якщо кому раптом цікаво. Така ненав'язлива самореклама. Ну, бувають є в наявності, бувають нема. Можете переглядати, посилання лишу. Е, значить, сосна це у нас група Д. І по вологості маємо Пу-пу-пу. Дофіга маємо. тридцять сім відсотків вологості. Ну, оцей мокренький на вигляд брус. Ну, да, цей взагалі мокрий. Коротше, нагуглив, що можна наносити е, лаки фарби, ну, бажано наносити, коли вологість деревини складає там дванадцять-п'ятнадцять відсотків.
До речі, коли лак підсихає, в нього пропадає синій відтінок і він стає більш такого какашково-сірого кольору. І це мені дуже подобається насправді. Це прямо те, що я очікував. Залишається текстура деревини. Це прям те, що мені було необхідно. Підписники писали, що фарба може захищати деревину краще. Ну, можливо і так, але який з цього сенс, якщо вона здебільшого вбиває повністю всю дерев'янистість дерева. Мені хотілося б, щоб дерево лишалося деревом. І кріпити ці бруси один до одного я планував за рахунок кронштейнів, бо мені дуже подобається, як це виглядає. І проблема в тому, що немає кронштейнів під брус п'ятнадцять на п'ятнадцять. Всюди кронштейни на десять на десять, максимум сто двадцять на сто двадцять. Не знаю чому, можливо тому, що з бруса сто п'ятдесят на сто п'ятдесят немає абсолютно жодної доцільності будувати, щоб то не було. Хоча на низ під п'ятники я чомусь легко знайшов. Але на одному сайті були п'ятнадцять на п'ятнадцять, ну ціна, як на мене, кусається. Я не готовий завалити ще десять-п'ятнадцять тисяч на них, якось наче зажирно, того я вирішив імпровізувати. Якось стояла тут гнила купу десятиліть поспіль ось така от металева пластина здоровенна. Я був її прибрав з очей подалі, але схоже настав час її використати. Вночі мені не спалося, і я шукав рішення своєї проблеми. І на очі мені трапився один варіант, який, мушу сказати, подобається мені навіть більше, ніж ідея з кронштейнами. А саме металеві пластини. Я зрозумів, що вони мені подобаються навіть з точки зору естетики більше, це по-перше. А по-друге, монтувати брус і кріпити за допомогою пластин буде значно легше, ніж би я впіхував на висоті їх в кронштейни. Досить таки товстий метал, не знаю, яка в нього міцність, але круги до болгарки він пожирає тільки так. Хочу зробити ці пластини таким чином, щоб деревина по кутах трішки виступала.
Значить, в пластинах, які нарізав, сверлю отвори по чотири на кожному цьому от відтинку окремому, ну і в центральному. Народ, я нарізав певну кількість пластин, це ще, звісно, не всі, але це основа, так би мовити. Для того, щоб їх закріпити і зафіксувати каркас, вистачить, а потім підкріпимо додатковими елементами. Коротше, зробивши оці пластини власноруч, я зекономив дуже багато грошей, на відміну від того, якби брав би просто готові кронштейни. Ну але геморроя ви собі не уявляєте скільки. Це різати напряжно, сверлити напряжно, руки втомлюються, сверло весь час тупиться, цей Метал він е, дуже якийсь твердий, прям сверло брав не дешеве, там за сто двадцять гривень. Але, коротше, кожен раз постійно його доводиться купу разів, я його вже точив.
Фарбу я вам показував трошки раніше, в кошторис вносив, три в одному, і заявлено, що можна фарбувати прямо по іржі, те, що треба. Якщо чесно, у мене вже закінчилося терпіння з цією металообробкою, немає сил уже його шліфувати, зараз щіткою по металу трохи затру і так пофарбуємо. Проведемо експеримент, подивимося, як швидко воно облущиться, чи ні.
В нас нанесена вже як майже добу, і мушу сказати, що вона, ну, має певні свої особливості. Вона вже до рук не береться, але ще ніби така не супер застигша. Значить, це перший нюанс. По-друге, на ній легко утворюються патьоки. Я ніби досить тако ретельно розмазував це все, але бачите, воно як висить, вони з часом просто з'являються. Хоча я ніби достатньо таки тонкий шар наносив. І взагалі, вона така дуже при нанесенні густа, таке враження, ніби якусь бітумну каучукову е, мастику наношу. Але попри це смердить, як ті смердючі фарби. Можна спробувати його встановити на своє місце. Цю херню е, козирьок я зніс вчора вночі з болгаркою, тут бігав і іскри пускав. Добре, що сусіди поліцію не викликали ніяку. Значить, три штуки готово. Всі три. Тут такі Т-подібні кріплення, а тут такі більш православні вийшли. Коротше, перша пішла найтяжче, друга пішла легше, третя пішла взагалі легко. Я думаю, що останню закину однією рукою із закритими очима.
Роблю таку от врізку невелику, щоб можна було краще зв'язати між собою ці бруси. Ну і мінус в тому, що ми нівелювали весь біозахист, яким тут обробляли. Оцей торець я буду, скоріш за все, занурювати окремо у відро з біозахистом. Ну і далі лакувати. А ще це все сушити. Там он ще ціла купа взагалі не лакованих дров. Отака процедура чекає. І, коротше, стосовно врізки, тут поперек отак от буде йти балка, або можна покласти її ось таким от чином і зробити врізку на тому брусі і покласти його отак сюди. Можливо, це було би більш правильно. Зробити отак, бо роботи менше. Так не треба буде нічого робити з тим е, іншим чотирьохметровим, тим більше, що він вже в розмір підрізаний, ми його не додамо. Коротше, помагайте, напишіть, будь ласка, як правильно. Звісно, це вже буде постфактум, я вже зроблю, а потім тільки побачу, але на майбутнє хоча б знатиму. Притягнув шлангом бруси, всі три ближче сюди до даху і трошки з нахилом от сюди на себе, бо коли я зверху навантажу брусами і раптом воно почне туди до середини тягнути колону одна за одною, бо вони об'єднаються брусами, щоб мені там все разом з м'ясом не повиривало.
Перша пішла, і мушу сказати, що було значно легше, ніж я собі уявляв. А ось що робити з другою, яка значно довша і тяжча, поки не знаю.
Значить, друзі, я власноруч розробив і сконструював ось таку от приблуду, інструмент, і назвав його Допомагатор три тисячі. Зроблений він з різних сортів різного гімна, яке я познаходив по двору і на сараях. І, власне, воно має допомогти мені поступово підіймати цей брус туди на гору, на гору на висоту три метри. Значить, тут є потужна розпорка, яка дозволяє ставити на нього потужно драбину сюди. Тут дві отаких от потужних дошки, збитих між собою. Там потужно між собою скручена основа збита. А тут я напотужнічав отаких от цвяшків, по яким буду як по сходинках поступово підіймати брус до гори.
Фух, цвяшки згинає, не витримує брус.
На цьому етапі я вкрутив глухарі біля кожного цвяшка, і тепер воно його витримує. Ледь-ледь, але витримує. Дуже багато насправді роботи з деревиною, як по обробці, так і геморно встановлювати таку велику товсту деревину, плюс дощі дуже заважають. Коротше, з металом, мені здається, було би значно простіше. Цікаво чи дешевше. Ви писали, що брус п'ятнадцять на п'ятнадцять тут і нафіг не потрібен, десятки вистачить. Також казали, не роби з дерева, візьми металеву трубу профільну шестерку, наприклад, хватить з головою. І ви всі насправді праві, це все робочі варіанти, але особисто мені не хочеться упаруватися в економну практичність. Ну я от тупо захворів цією ідеєю з цим товстим брусом, воно мене зсередини поїдає і нічого не можу з цим зробити. Хочу так.
Фух, тут наживив. І зараз там, ну там уже легко піде. Підіймаю і в'яжу, і на сьогодні, певно, все, бо вже ніч. Фух, є. Зараз тут болтами в'яжу. Фух, швиденько. І прихватую там. І все. Завтра продовжимо решту. Фух, поборов. Коротше, можу констатувати, що ця суміш річкового рака і катапульти дуже ефективна. Молодець, допомагатор три тисячі. Прекрасна робота.
Останню товсту балку просто витяг нагору за допомогою дошки. Буду ставити її без допомагатора три тисячі. Вирішив всю наявну деревину, яку мав використати для конструкції даху на крокви, перемістити сюди нагору, щоб зробити собі тут тимчасову підлогу. Ну і щоб потім не тягати по одній штуці, не лазити туди-сюди, витяг одразу все. Ну і по суті, форма основного каркасу готова, хоча ще поки що все надійно не зафіксовано. Зробив собі тут такий от невеличкий подіум, і в мене з'явилась безглуздо прекрасна ідея, а що якщо робити не дах, а наростити тут другий поверх з кімнатою квадратів так на двадцять п'ять. Ну, спершу зробимо дах, як хотів, але в цілому ідея непогана, як для наступних відео. Спершу треба її, звісно, добре виносити і спланувати, ну і грошей на це заробити. Цю останню балку я просто засунув сюди по імпровізованій підлозі, а потім акуратненько скотив у відповідні пази. Вибачте, що не на камеру, була ніч, ви б нічого не побачили, на жаль. Тут ви бачите, що закладні виступають, на відміну від протилежного кута. Це зроблено для продовження конструювання даху. Я хочу зробити його під кутом приблизно десять градусів. Ну, може дванадцять. Ось така от вийшла врізочка. Знаю, що правильніше з інженерної точки зору класти під низ товсту закладну з того ж бруса і на неї вже класти інші. Але мені не подобається, як то виглядає. Також з тої ж металевої пластини треба виготовити кутники для всіх внутрішніх кутів конструкції. Ну і по суті основа, каркас, вона готова. Далі треба робити дах і підсилити само собою цей каркас тими ж кутниками, про які я казав. Ну і можливо розпорки після додаткового підсилення кутниками і всіма болтами, буде видно по ходу. Поки що по суті я все зібрав, просто щоб воно тримало форму і трималося купи, щоб По ньому можна було ходити і взаємодіяти. Також, окрім того, що я ще не поставив кутники, ви можете бачити, що кожна балка тримається в кращому випадку на двох болтах, а в деяких місцях навіть на одному. Зробив на цьому етапі це навмисно, щоб конструкція була як такий собі холодець, щоб зручно було балки підстукати, підсунути, пересунути, підігнати і тому подібне. Також дуже подобається цей ефект левітування за рахунок цих тонких шпильок. Решту маю продовжити в наступному відосі, бо хронометраж і так великий і, на жаль, ніхто його не подивиться, якщо відос буде ще довшим. Ну а ще мені необхідно, щоб трохи відпочила спина, і також мушу заробити грошей до наступного етапу. Якщо ви додивились до цього моменту, значить, вам сподобалось. Постав лайк, підпишись, щоб ми з тобою не загубились. Бувай!